Сапер, выйди на связь.
Зараз замість Mavic 3 ми будемо запускати Mavic Тешку. Різниця в тому, що Тешка має тепловізор, ось ми його можемо бачити. Тут його немає.
Тут три камери, так, а в цьому.
Так, три камери. Тут іде одна камера і один зум, виходить. Ночник, зум і камера. Ось так. А тут просто зум і камера. Зараз будемо його запускати, під'єднувати до пульта і вилітати далі працювати. Він зараз зажимає, включає дрон. Включи його перше.
Барон, барон, як перевірка зв'язку.
Зажимає зараз кнопку.
Як чуєш, то розбирай.
О, вода там уже кипит.
На пятерочку прием.
Кирсан, ты можешь на обычной камере подлететь?
Зараз буде характерний звук.
Так, принял.
Сахар тут.
Замри, вот так и виси, Электро, так и виси.
О, іде пошук.
Барон, барон, як мій.
Споряджено. Все.
Перевірка зв'язку, як чуєш, то розбираєш, прийом.
Да, где-то в кофе была. Кофе, скорее всего, там лежит.
У нас от показує, що Mavic 3T підключений від камери.
На пятерочку.
Кирсан, ты можешь обычный кадр, пожалуйста?
Ось. У нас підключено. Все. Зараз будемо вилітати. Будете дивитися, як ми летимо.